Привіт! І так, я купила сережки і олійку для волосся. Така ось розпаковочка. А, сережки доки що приміряти не можу ще. Ще тільки недавно проколені вуха. Але, надіюсь, невдовзі приміряю. Ну і олійка дуже класна. А, близько чотириста гривень коштує. Олійка для волосся. А, крапельку дві на долоні розтираєте і втираєте волосся. Класне стає, еластичне, як після бальзаму, після першого миття. Ось так от. І ще, знаєте, я ніколи б не хотіла образити якусь людину, особливо якщо вона втомлена чи працює на землі, але не слід на мене говорити тим, хто займається домашнім господарством, що я не роба чи іще хтось, адже я весь час веду для вас блоги, розважаю вас. Я пишу вірші, пишу свій роман, стараюсь його кожного вечора друкувати, щоб він вплинув якось на людство, щоб він дарував людству справедливість, щоб люди, почитавши його, зрозуміли свої помилки, як я їх розумію, і не страждали. Ось чого я хочу в своїй книзі. І ось, коли на мене, я розповідала в Стахощині той Саша, коли він сказав на мене, що я, якщо я не вмію працювати на землі або не хочу, значить я не вмію нічого робити, значить мої вірші – це не робота. Але в відповідь я кажу, то спробуй писати сам. І якщо ти вважаєш, що поети нічого доброго не приносять людству, то перш всього вони е, дарують людству е, вивчення себе, дарують прекрасні книжки, книжки, які можуть захистити від чогось, побороти якийсь негатив, якісь страждання, а це дуже важлива праця. Ось, я ж не, не м, знецінюю роботу їхню в домашньому господарстві, таких от людей, тому не знецінюйте, будь ласка, і мою роботу. Це ось так от. А, якщо ви вважаєте, деякі люди, ось такі як Сашко, що я не маю права там доглядати за собою чи добре виглядати, то, будь ласка, не знецінюйте також мій зовнішній вигляд. Я ж ваш не знецінюю. Я не люблю зауважень, що хтось там може бути недоглянутий, чи як той Сашко був в порваному брудному одязі. Я цього йому не говорила. Навіщо ж говорити про мене щось?